Тільки не це! Мамо, ти забула, що минулого разу цей Ілля нам майже всю квартиру розніс. Ой, а що це за звуки? Що ти наробив? Замовлю їм таксі додому. Синку, Що? Ти вдома? Ні, мамо, ти з привидом розмовляєш. Та все, годі цих дурниць. Взагалі-то я хотіла тобі сказати, що до нас зараз прийдуть гості. Які ще гості? Тітка Олена і її молодший син Ілля. Тільки не це! Мамо, ти забула, що минулого разу цей Ілля нам майже всю квартиру розніс. Так все досить. Ну це ж маленька дитина, ну пограєшся з ним, все буде нормально. О, до речі, а ось і вони побігли відчиняти. Прошу тебе, будь ласка, поводити себе нормально. Сподіваюся, що я виживу. Проходьте швиденько, ми уже вас зачекалися. Так, нарешті ви прийшли. Привіт, привіт. Я така рада вас бачити. Ілля, підходь до Роми, він з тобою пограє. Угу. Мені твоя мама сказала, що ти зі мною пограєш. У тебе ігри на телефоні є? А, ні. Хм, ти упевнений? Тоді зараз скачаємо. А у мене телефона нема. <laughs> Слухай, давай я тобі краще телевізор, мультики тобі увімкну. Добре, мультики так мультики. Ромо, можна тебе на секундочку? Зараз, ось дивись, ось пульт, можеш увімкнути телевізор, там зразу буде програма про мультфільми. Тільки я тебе прошу тут нічого не чіпати. Домовились? Ага. Боже, яким ти дорослим уже став. Ну, розповідай, дівчину ти маєш? Вау, яке красиве взуття. Ой, а що це за звуки? Е, секундочку. Що ти наробив? Це ж було моє найулюбленіше взуття. У вас все добре? Ілля, йди на кухню, там є круасан з шоколадом. Уже біжу. Синку, а ти замов щось гостям. Добре, мамо.
Замовлю їм таксі додому. А якщо ти хочеш побачити другу частину, тоді став лайк і підписуйся на мої канали Roma Libra і на Roma Libra Shorts, і на мій інстаграм, хто ще не підписався. Ссылка на вас чекатиме в описі під цим відео. Натискайте на дзвіночок, щоб на цьому каналі не пропускати жодні мої нові та класні відео. Будь ласка, поділіться моїми відео зі своїми друзями у ваших соціальних мережах. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей у нових відео.